Та й сьогодні ми залетіли в Drive World. Ну і поки що з нами нікого нема. А, і я хочу купити а, якусь тачечку, а я поки що не знаю яку, тому давайте подивимося. Так, не swap, а shop. Полетіли в шопчик і подивимося. Так, що в нас є? Ой-ой-ой, ні, навіщо нам е, така фігня якась е, дешевенька. Так, за триста п'ятдесят тисяч в мене. Ага. Ну я би напевно, напевно б хотів би назбирати бо, на бомбера. Дві з половиною тисячі е, цих е, два і п'ять мільйона доларів. Будемо збирати, а поки що за цей час будемо прокачувати нашу тачечку. Так, ой-ой. Так, drive, drive. Let's go. Так, а, меню, м, мапа. Ну давайте оцю. Давайте оцю. Так, ку. О, до мене а, цей підписник залетів. Ку, Дімон. Залітай. До мене. Залітай до мене. Брательчик, залітай. А я поки що подріфтю, щоб гроші по, е, позбирати. Так. Round the world. Прикольно було пройти, а подивіться, які в мене а ще е, тапочки. Я про шини. Вау. Вау. Вони ще імбово виглядають. Вони просто імбово. О! Він, походу, протепався. Чи ні? А, ось. О. Залітай. Залітай, братуха, в нього тачечка, тому така, тому я його виграю. Я його просто виграю, дивіться. Просто перевіряйте. На раунді я тут сто відсотків виграю. Бо тут неможливо не виграти. Тут неможливо не виграти. Просто це unreal. Так. А, goodbye, братула, братела. А, до побачення, я полетів. сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Опа, буста пропустив. Ну нічого, нічого. Так, буст двісті двадцять, майже двісті десять. Так, ну ми шикарно йдемо. Я трошки а, їду, потрошечки так, а, рухаю, щоб сильно так не качати тачку, щоб сильно а, цю швидкість не втрачати. Так, поворот. Так, ну все, полетіли на, на міст. А, в нас ідеально все. Я перше лечу, тут одне коло. Ми м, навіть ще половину не пролетіли, а я його вже не бачу. А я його вже не бачу.
Ау, блін, це тормоз. Я думав, ох ти ю, це гальма. Так. Ох ти ю, ото я наробив, ото я наробив фігні. Так, нагору, нагору, нагору. Так, ото втратив швидкість, ікс два, швидкість вниз. Так, сподіваюсь, він там сильно не наздожене нас. А я поки що вже три тисячі нафармив. Щоб ви розуміли, я вже три тисячі нафармив. Імбово. Імбово. Так. Л- Літаємо далі. Просто пролітаємо оці всякі штуки. Ну, Просто. М, Я хочу просто це пролетіти, щоб а, виграти. Я просто хочу виграти, щоб нафармити грошики. А грошики це топчик. Так, let's go. Так. Ага, у мене один і два а, X driving. Тобто я тільки на одну і два вмію їздити. Окей, але мені пофіг на це, бо ми ж тут не їздить зібрались, та, а ганяти. Ганяти і виносить всіх першими місцями. Тому летим. М. Я не розумію, що це таке, чому. Так, ми вже а, три четверті пролетіли, та нормас, нормас, полетіли. Полетіли. М, Типу, одна четверть залишилась, це дуже мало. Це прям дуже мало. Опа, Влад, ку. Ку, ку, Владосик. А, так, о, так. Угу. Фуф, я думав, я а, не зловлю, бо. Ох ти йо, як ми так повільно премся. Що це таке? Так, а, все, буст, let's go, і тут буст. Блін, я провтикав одний буст, одного буста, але я думаю, нічого не трапиться з нами. Так, пролітаємо далі. Ні, ну Поршак це люта сила. Поршак це реально люта сила. Е, хто так теж думає, Поршак це яка в мене машина. А хто так, е, так само вважає, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І поставте лайк. А, і... Ох ти йо! А що він тут робить? Кінти! Е! В сенсі! В сенсі друге місце? Ви що, з глузду з'їхали? Е! Як? Як? Ні, я хочу матч реванш. Я хочу матч реванш. Шо? Як? На п'ять секунд обігнав мене? Я перший, та ти ж. Та, бліна, як же, блін. Так, клім. А. Let's go, матч реванш. А, матч а, реванш. Реванш. Матч реванш. Все. Блін, а як же погано.
Я буду перший. Я буду перший, кінти. Я буду перший, бо я так хочу. Тебе тачила ліпше, вчел, в тебе коштує вона максимум тридцять тисяч. Максимум. О, Вертел, що ти так довго? Що ти так довго? А. Братуха, дивіться, дивіться. Уіху, полетіли. Так, тут буст я знули. Тут ще один буст. Пі. Уі. Просто летим. Просто летим, я зараз вже двісті лечу. В нього там якась максималка дуже повільна, тому будемо швиденько їхати. Будемо швиденько їхати. Ауч. Буста пропустив, це погано, це боляче, прям боляче для мене. А, окей. Так, поворот, поворот, поворот. Трошки такий м'якенький поворотчик ми проїхали. Так, що, я не бачу його. О! Знову. Знову! Знову! Нє. Але я його наздожену. Я його наздожену. Е... Блін, а нефіг вертитись так. Блін, як же боляче. Як же боляче пропускати. А. Блін, ну нічого, нічого, ладно. Ну нічого. Ну що ж поробиш? Я вже вообще. У мене дізмораль. Я програв матч реванш, кінти. Як це можливо, я не знаю. О, да. О, я його бачу, кінти, я ще не програв. Кінти, я ще не програв. Ох, кінти, я ще не програв. Я ж його бачу, я його дуже близько бачу. Я його наздогнав потрошки. Я його потрошки наздогнав. Так, отут на горі, на гору, поки ми підіймаємося, в мене є шанс його наздогнати. Ага. Він втратив швидкість. Тому я лечу. Тому я лечу, кінти. Я сподіваюсь, він зараз на мене подивиться і втараниться. Втаранься, братуха. Дімон, вибач, але втаранься. Втаранься, бо мені треба перше місце. Так, летим. Летим. Так. Я просто пролітаю це все діло. Так, я дуже близько, я дуже близько. Бліна. Бліна, пропусти. Блін, я теж пропустив. Я вже дуже близько, дивіться. Я його вже бачу ось, ось, ось. Я його зараз по максималці. Я його по максималці б'ю. Я його по максималці проб'ю. Так. Let's go, кінти. Я його наздогнав. Я його прям ось о. Я його прям, прям бачу. Ми просто дуже близько. Прям дуже. Це боляче. Це боляче.
Блін, я не дам, я не можу пропустити. Кінти, я не можу пропустити. Опа. Ну, yes. Yes, так, пролітаємо. Все, летим. Все, не даємо йому проїхати, просто. А, юху, я перший. Просто на останніх секундах. Бем! Let's go. Просто подивіться. Хе-хе. Let's go. Uh, let's go. Let's go. Я перший. Я ж казав, що я перший. Ух, як же це було складно. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Сам ти нечесний. Ні. Це ти нечесний, що ти мене обігнав. Не треба було цього робити, і все. Було б все добре. Було б все добре. Але ти мене е, вирішив обігнати. Так, <laughs> хе-хе. На п'ять кругів полетіли. Сюди. Сюди. Давай. Окей, не хочеш, як не хочеш. Так, окей. Ну давай тут. Го до мене. Го до мене, братуха. Отут в нас є шанси. Тут в нього є шанси виграти. Е, і в мене є шанси виграти. В нас усіх є шанси. Так, все, let's go. А, блін, а в нього краща позиція, в нього краща позиція. Йому просто прямо, але дивіться. Але дивіться, як це все робиться виграш. Як робиться виграш, просто лет, е, летіти е, прямо треба і все. І все, проблем нема. Ох ти ю, ох ти ю, ото мене занесло. Мене занесло лютенько. Так, поворот. Так, тут буст. Прожав буста. І тут прожав буста. Так. Отак. Сюди. Так, ну все, в нього нема шансів зараз, мені здається. Ух ти йо, в нього є шанси. Ця карта може мене, ця мапа може реально здивувати. Прям дуже мощно здивувати. А, і це погано. І це для мене погано, бо мені це не подобається. Так. Сюди, let's go. Ай-яй-яй. О, буст, буст. Летим. Тут ще отакі прыжки е, козячі якісь, не знаю, навіщо їх тут поставили. Це просто мінус е, швидкість. Так, летим далі. Юху, так, проходимо далі. Уху-ху. Складна мапа, дуже складна мапа. Так, отут давайте отак прожмемо, щоб максимальну швидкість набрати. Так, буст. Ауч. Last checkpoint. Все, швидше, швидше, швидше. Швидше, так. Все, я зміг це зробити. Я зміг це зробити і набрати таку ж швидкість, яка в мене і була. Нормас. Тут ще по прямке, а, але в мене. О, це фініш! Let's go!
Юху, я виграв. Юху, я виграв, кенти, десять тисяч сюди. Let's go, так, open. Так. Ідеал. Просто ідеально. О, давайте оце заберемо. Так. Let's go, я виграв. Так. Окей, давайте ще одну мапу якусь. Так, давайте. Не мої проблеми. А ти можеш нафармить? А, ти можеш нафармить. М, нафармить. М, Коли а, я в А Ф К. Коли, коротше, не записую відео, ти можеш нафармити а, дуже багато грошей. Просто дуже багато грошей і показати мені, наскільки я нубський чел. Так, м, ця с- мапа дуже складна достатньо. Можна тут дуже сильно заплутатись, та дуже сильно заплутатись. А, оці пряники я не дуже люблю е, накручувати. М. Але не нічого, бублики там, всі ці прикольчики. А, окей. Тут чотири кола, прикиньте, кенти, тут чотири кола. Ну ладно, я його не бачу, тобто він прям за мною. Він прям за мною, тому я хочу набрати швидкості трошки. Так, бем. Сюди. Так, дуже мощно ми зараз проїжджаємо це все діло. Прям дуже мощно. Я прям, е, типу, знаю, як це робити чи що. А, або тут просто дуже багато всього легкого, тому це дуже легко. Так. Угу. Так, перше місце імба. Так. Пролітаємо. Так, отут притормозимо. А, так. Сюди, сюди. І сюди, let's go. Так, бем. Ага. Юху. Юху. Братуха, я пролетів це. У мене двісті тисяч. У мене двісті косарів, я можу ще прокачати, але я куплю три і п'ять мільйона цих монеток. Так, а давайте е, ще щось вигр... виберемо. Давайте Drag Race. Окей. Гроші. А, щоб купити а, тачку. Круту. Круту. Так купуй. Так купуй. В нього шість лямів. Ах ти йо. Ото я сказав собі на голову. У мене. Так, ага. Ага. Без буста він а, сильніше мене. Ох ти ю. Так, так. Е. Ні. Е. Ну блін, я провтикався. Я провтикався. Блін, я майже, майже, майже. Окей, матч реванш. Матч реванш. Ну все. М, Будемо, напевно, закінчувати, але оцей. Ось ще. М, Вітаю. Вітаю, брателло. А так. Так. Я без буста був на початку.
Так, будемо так бублики крутити. Просто бублики крутимо і все. Все, зупиняємося, бо е, я можу вилетіти звідси. Ні, ні, він вийшов, блін. А що він так пригає? А, він просто телепортується до мене. Ні, не знаю як. А, може отак? Ага, стрибаєш, так. Ага. Класно. Але дивись, оце сила. Дивись, просто дивись. Пока. Отак я полетів. Все. Отак я полетів. Так. Ну, братуха. А, отак, коли я буста прожав, то а, з тебе нема шансів. В тебе просто нема шансів. Тому, а, кінти, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика. Поставте лайк, напишіть коментар, бажано від восьми слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. І подивіться, як я швидко лечу. Просто. е, І ми зараз впадемо, скоріше все, дуже, дуже-дуже. Ось-ось. І все. М, Так, все, ми двісті летим, тому всім пока. Дякую вам.